Привіт! Щоб не пропускати нові випуски і легко знайти старі, я створив для вас Telegram-канал. Там все зібрано в одному місці, плюс можна поставити запитання або поділитися враженнями. Посилання лишаю в описі. А тепер. Всім привіт! Це Владислав, а це маска. Вона створена, щоб приховати обличчя. І так само в After Effects ми приховуємо частину відео чи зображення. В After є два терміни – Mask та Matte. Сьогодні про перший. Для початку візьмемо картинку зі злочинцем, який щось недобре замислив. Ви можете знайти щось схоже в інтернеті або ж намалювати в ілюстраторі. Внизу є список відтворення по цій серії, безкоштовний курс по Adobe Illustrator і два способи підтримати канал, якщо хочеться. Найголовніше, додивіться відео до кінця, це дуже допомагає в просуванні каналу. Отже, маска знаходиться всередині шару. Коли шар виділено, ми можемо намалювати маску фігурою чи пером. Про те, що зараз ми створюємо маску, говорить ось ця позначка. Намалюємо коло. Воно вихоплює з темряви частину фасаду. У шарі з нашим зображенням з'явився рядочок Mask 1, що підказує нам, що таких масок може бути кілька. Ось тут, де написано Add, можна виставити, як між собою будуть взаємодіяти ці маски. Наприклад, в режимі Add вони об'єднуються, а Subtract від однієї віднімається інша. Invert зробить видимим все, що поза маскою. Таким чином ми можемо робити маски складних форм зі складною взаємодією. Але давайте далі. Лишимо одну маску, іншу видалимо. Розгорнемо властивості маски. Параметром Mask Feather визначаємо, наскільки чіткою буде межа маски. Оскільки у цієї маски є параметр Path, контур, то ми можемо його анімувати. За допомогою Mask Expansion можемо зробити стиснення чи розширення маски. Наостанок задіємо ще одну властивість Mask Opacity – непрозорість маски. З її допомогою ми регулюємо видимість показаної ділянки, і у нашому випадку це може бути блимання прожектора, як при короткому замиканні.
І якщо допрацювати цей сюжет знаннями, які ми отримали в попередніх випусках, може вийти ось так. А що як нам потрібно використовувати маску, яка взагалі в іншому шарі? Це вже не Mask, а Matte. Але це тема наступного випуску. Підписуйтесь, щоб не прогавити, а у мене на сьогодні все. До зустрічі!